Події дня, що формують наше майбутнє. Прес-служба митниці оприлюднила дані по експорту і імпорту України. Виявилося, що імпорт України двічі перевищує експорт. Це означає, що українська продукція просто неконкурентно здатна на зовнішніх ринках. Крім того, на структуру виробництва впливає, звичайно, війна, адже фронту потрібно дуже багато всього і доводиться імпортувати дуже багато комплектуючих. Хоча, звичайно, виробничі потужності України, які перебувають постійно під ударом, це теж окрема проблема. Тут не дорікнеш виключно владі, хоча владі можна дорікнути Гетманцева в цілому як комплекс, який всіляко перешкоджає українському виробництву. Отже, в прес-службі митниці назвали країни, з яких найбільше імпортували товарів до України. Звичайно, це Китай. З Китаю майже 4 мільярди, з Польщі майже 2 мільярди, з Німеччини 1,5 мільярди доларів продукції. Водночас найбільше експортували з України до Польщі – це 1,1 мільярда, до Італії 680 мільйонів, Іспанії 650 мільйонів. По структурі можна зразу чітко побачити ввезені машини і устаткування та транспорт 6,8 мільярда доларів, продукція хімічної промисловості 3,2 мільярда доларів, паливно-енергетичні матеріали 2,5 мільярда. Звичайно, що ми пального дуже багато завозимо, мастила, це все постійно під ударом, і це цілком пояснимо. Ну і найбільш експортовані українські товари – це продовольчі товари майже на 6 мільярдів, метали та вироби з них 1,1 мільярда, машини, устаткування та транспорт майже 900 мільйонів. Швидше за все, що те, що експортується, воно вивозиться до дружніх країн, де стає частиною виробництва озброєнь для України. Така от гірка правда. Події дня, що формують наше майбутнє. Європейський Союз розглядає 5 можливих форматів місії коаліції охочих для України. Кая Каллас, високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики, повідомила про активні дискусії щодо можливих форматів місії коаліції охочих в Україні. Заява прозвучала у четвер перед початком зустрічі коаліції охочих У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Пряма цитата із Каї Каллас. Дискусія триває. Це може бути моніторингова місія, місія стримування, миротворча місія, місія зміцнення безпеки або оборонна місія. Існують різні варіанти, і це напряму пов'язано з тим, чи є у нас мир. Очевидно, що навіть мир, а миру не передбачається, передбачається якась перерва в бойових діях. Ну, Російська імперія, вона вся живе в перервах між бойовими діями. Росія – це суцільна війна, безперервна, але інколи трапляються ті довші чи коротші перерви, поки не насмокчеться крові економічної Росія, щоб зміцнитися і піти когось завойовувати. Найважливіше те, що Україну напередодні відвідували начальники штабів з Великої Британії і Франції, і за попередніми оцінками все ж таки готується як мінімум місія стримування, якщо, ну це по мінімуму, але об'єктивно це місія зміцнення безпеки або оборонна місія. Тобто в заявах президента Макрона і прем'єра Стармера лунала впевненість, що це будуть сили і морські, і авіація, і сухопутні сили. Загалом то, якщо Україні додати морську і авіаційну компоненту, в плані залучення людських ресурсів це не так багато, це справді 10 тисяч приблизно. Але ефективність українських оборонних потужностей зросте на порядок через наявну авіаційну і морську компоненту. Події дня, що формують наше майбутнє. В Німеччині завершено формування коаліції між соціал-демократами і ХСС-ХДС. Отже, підписано угоду, і в угоді зафіксовано, що Німеччина надаватиме всебічну підтримку Україні, щоб вона могла, цитата, щоб вона могла ефективно захищатися від російського агресора та самостверджуватись на переговорах, і навіть збільшити її. Ще одна цитата. Україна як сильна, демократична та суверенна держава, яка самостійно визначає своє майбутнє з євроатлантичною перспективою, має центральне значення для нашої власної безпеки. Тому ми суттєво посилимо та надійно продовжуватимемо нашу військову, цивільну та політичну підтримку України разом з нашими партнерами. В цьому зазначається, що ФРН тісно співпрацюватиме з партнерами, щоб розробити спільну стратегію щодо справжнього та сталого миру.
в якому Україна діятиме з позиції сили і на рівних. Це включає також гарантії матеріальної та політичної, безпеки. Ще одна цитата. Ми підтримуємо перспективу вступу України до НАТО, яка була підтверджена на саміті НАТО в Вашингтоні. Ми підтримуємо створення спеціального трибуналу для незалежного розслідування та покарання злочину агресії проти України. Це, до речі, наслідок Великої конференції Парламентської асамблеї Ради Європи, яка відбувалася і яка затвердила резолюцію про створення суду і покарання військових злочинців Росії. Також Німеччина зобов'язується брати участь у відбудові. Лідер соціал-демократичної партії Ларс Клінбайль відразу після представлення угоди висловив сподівання, що в майбутньому уряді не буде суперечок щодо допомоги Україні. Слава Богу, соціал-демократи стали ще більш після Шольца проукраїнськими, адже канцлер Шольц весь час петляв. Він змінювався, він прогресував, він допомагав Україні, особливо фінансово, але Україна потребувала ще й озброєнь. І в цьому сенсі канцлер Шольц був, певним гальмом. Сподіваємося, що новий канцлер, який завжди заявляв підтримку України, буде більш успішний. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна виконала 81% зобов'язань за угодою про асоціацію з Європейським Союзом. В 11 з 24 сфер угоди про асоціацію рівень виконання зобов'язань досяг понад 90%. Ну, дивно, можна було б і всі 100 виконати. Загалом на 10 років розтягнулася ця програма, і за 10 років Україна недовиконала цілу купу своїх зобов'язань. Так, урядовий портал повідомляє, що звіт про виконання угоди про асоціацію за 24 рік, підготовлений урядовим офісом координації європейських та євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабінету міністрів, повідомляє, що в 11 з 24 сфер угоди про асоціацію рівень виконання зобов'язань сягнув понад 90%, а саме інтелектуальна власність 98%, освіта, навчання та молодь 97%, статистика та обмін інформацією 96%, гуманітарна політика 94%, юстиція, свобода, безпека, права людини 93%, державні закупівлі 92%, політичний діалог, національна безпека та оборона 91%, підприємництво 91%, митні питання 91%, оподаткування 90%, управління державними фінансами 90%.
Але загалом є фінансовий сектор, де є гальмування, громадське здоров'я, є гальмування. В цілому, знаєте, всі наші зобов'язання перед Європейським Союзом виконуються лише в частині формальностей, але якщо подивитися неформально, то свобода слова в Україні – це питання, по суті, не дискутується. Європа заплющує очі на ці зловживання влади. Я вже не кажу про верховенство права. Скільки б не клялися, що в нас правова юстиція, свобода, безпека, права людини на 93% виконана, але найголовніше, що в нас розтоптана Конституція. І розтоптана не лише зусиллями окупанта, а й діяльністю нашої рідної влади. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про великодні витрати. Експерти аграрної галузі завжди відзначали, що на Великдень споживання яєць різко зростає, але в Україні цього разу, очевидно, зростання буде більше, ніж на 10% від традиційної ціни, бо в нас змінилася погода і опалення приміщень, і харчування, виготовлення кормів просто здорожчало. До того ж, зросла вартість самих кормів для птиці. От цитата від експерта Дениса Марчука. У березні було холодно, тому витрати на електроенергію та опалення зросли, плюс піднялася цінова пропозиція на корми. Коли буде пік активного споживання на Великдень, вартість підніметься на 10%. Але ближче до травневих днів побачимо здешевлення, можливо, на 20-30% від ціни, яку маємо сьогодні. Як відомо, яйця – це харч не дуже багатих людей, і ми спостерігали, крім всіх перипетій, які відбуваються в Сполучених Штатах, ще й зростання, суттєве зростання вартості яєць. В окремих штатах десяток яєць коштував $10, тобто, ну, плюс-мінус, бо в Штатах, наскільки я пригадую, дюжинами торгують, тобто по 12 штук чи по 6. Отже, маємо таку дивну диспропорцію цінову і в нас. Враження таке, що українські кури почали озиратися на американських курей і вимагати більше харчів і більше тепла, на що українські птахівники, звичайно, розкошелитись не могли, тому різко полізли в гаманці споживачів. А що робити українцям, коли Великдень і яйцями навбитки хочеться погратися? Так що святкуймо, готуємося. На носі вербна неділя, і Україна вже, попри тяжкі бої, входить у великодній цикл свят і поминок.